Оточуючі мене підбадьорюють, отже, вони не визнають мій біль. Вони визнають, але вони продовжують жити далі, їх втрата не така, як ваша. І в такому випадку ви повинні звертатися не до оточуючих, а до спеціалістів, які можуть витримати біль, до спеціалістів, які можуть вас підтримати під час переживання втрати. Задача спеціаліста, задача психолога – створити простір, де скорботна людина може перепрожити біль, може перепрожити свої емоції без засудження, без порад і без того, щоб підгоняти під певні стандарти, як нормалізації або певні стандарти часу. Немає правильного чи неправильного переживання горя. У кожного своя історія. Звертайтеся туди, де вас зрозуміють.